Всіх вітаю на моєму каналі. У цьому відео буду робити настоянку та тестувати набори спецій від торгової марки «Первак». Торгова марка «Первак» має у своєму асортименті безліч настоянок, настоянок для усіх, для чоловіків та для жінок. А також настоянок, котрим будуть радіти чоловіки та жінки. Наприклад, настоянка «Зубрівка», на мою думку, це суто чоловіча настоянка. Також «Калганівка» – це чоловіча настоянка. А от лікер «Бехер», можливо, більш буде до вподоби жінкам, тому що він солоденький. А решті настоянок будуть радіти чоловіки та жінки, таким як настоянка в стилі джин, віскі ірландський, віскі шотландський, бурбон, ром золотистий, українська з перцем, коньяк домашній та настоянка хріновуха. Всі настоянки зроблені суто з натуральних інгредієнтів, ніякої хімії. Кожна настоянка має підробну інструкцію до приготування. Це зручно, тому що не потрібно самостійно збирати настоянку, шукати спочатку рецепт, потім шукати інгредієнти та замовляти їх з інтернету. За вас це вже зробила торгова марка «Первак». У цьому відео я вирішив зробити подарунок для моєї жінки. Вона любить щось солоденьке, та мій вибір впав на настоянку лікер «Бехер». Склад цієї настоянки: аніс, кориця, гвоздика, кардамон, перець духмяний горошок, цедра апельсина. Всі натуральні інгредієнти, що дуже важливо для мене. Приготування лікеру у стилі бехер. Вам знадобиться 2,4 літра алкоголю міцністю 50-55%. Я вже приготував. Ось він. Тут в мене 50%. Зараз покажу вам ареометр. Цей дистилят сахарний я зробив за допомогою оцих турбодріжджів «Первак» турбосуміші. В мене є відео на каналі, як я це робив. Це дуже просто робиться. Та всього за 3 дні з 6 кг цукру я отримав 7 літрів чистого самогону без сторонніх запахів. Роблю перший крок. Я вже відкрив цей пакет. До речі, дуже приємний має аромат. Та висипаємо наш набір спецій у алкоголь. Ой, як пахне. Все, друзі, готово. Підписав сьогодні в нас 9 січня 2025 року. Кожен день, як сказано в інструкції, я буду підходити та струшувати цю банку.
Минув тиждень настоювання, та, як можна бачити, настоянка помітно потемніла. Це означає те, що алкогольна основа вібрала в себе всі речі, що знаходились у спеціях. Перший крок пройдено. Переходимо до наступного кроку фільтрації настоянки. Фільтрацію буду робити двома ступенями. Перший ступень – це грубе сіто, та наступний ступень, другий – це дрібне сіто. Відчувається дуже приємний аромат. Переходимо до другого ступеня фільтрації. Це тонка очистка. Аромат дуже нагадує бехерівку оригінальну. Фільтрувати цю настоянку виявилось дуже легко. Як ви бачите, зовсім трохи залишків спецій затримав на собі тонкий фільтр. Настоянку отфільтровано, то ми переходимо до наступного кроку приготування сиропу. 250 грамів цукру та 450 мл води. Воду я беру очищену з фільтру обратного осмосу. Все роблю по інструкції. Тепер зливаю воду у металеву каструлю, також додаю цукор та ставлю на вогонь для розчинення цукру, як сказано в інструкції. Також приготував 300 мл води, як сказано у інструкції. Зараз я додам цукровий сироп у настоянку, а потім промою водою цей металевий ковш, щоб вимити всі цукри, та додам воду теж в настоянку. Все роблю, як сказано в інструкції.
Отже, друзі, настоянка готова. Я дам її відпочити десь добу, щоб гарно пройшло змішування. Та завтра ввечері буде дегустація. Друзі, я всіх вітаю на дегустації. Можу одразу зазначити, що ця настоянка вдалася. Нещодавно були різдвяні свята, та я відвідав кумовей з декількома пляшками цієї настоянки. Стол ломився, було багато алкоголю різноманітного, було багато жінок, чоловіків та було багато різних настоянок та лікерів. Але коли почалося застілля та я запропонував продегустувати цю настоянку, дами налетіли на неї як коршуни. Пляшки, які я приніс, закінчились дуже швидко, але я живу неподалік, та ми з друзями прогулялись до мене, щоб взяти залишки настійки Бехер. Та що цікаво цієї історії, що інші напої з магазину так і залишились неторкнутими на різдвяному столі. А тепер я хочу продегустувати все, що залишилось, та розповісти вам свої враження. Традиційно, по-перше, на аромат. Аромат цікавий, збалансований. На першому плані я відчуваю гвоздику, корицю та цедру апельсину. Мені вже не терпиться скуштувати, пропоную тост за торгову марку «Первак» та за її гарні продукти. Приємний збалансований смак, в міру солодке. Особисто я не дуже полюбляю солодкі напої, але ця настоянка мені зайшла. Та вона прожигає, що теж приємно для мене. Прожигає тому, що ця настоянка вона має перець у складі, та вона десь приблизно 36,5% алкоголю. Цей напій не хочеться ковтати одразу, його хочеться трохи потримати в роті. Це дозволяє максимально відчути смак. Ця настоянка доволі міцна. Я би сказав, що я відчуваю нотки апельсина, напій насичений, терпкий і трохи гіркуватий. Я всім раджу спробувати зробити настоянку з набору спецій «Первак». Це робиться дуже легко та результат, сподіваюсь, вас порадує. Також, якщо хтось бажає, щоб я протестував ще якусь настоянку, напишіть це в коментарях. А щоб регулярно отримувати дозу натхнення та ідей, підписуйтеся на сторінки турбодріжджів «Первак» у соцмережах. Посилання я залишу в описі цього відео. Також хочу розіграти між моїми підписниками цю пляшку настоянки Бехер від торгової марки «Первак». Що для цього треба зробити? Нічого складного, залиште коментар, пов'язаний з крафтерством, під цим відео. Коментар, який отримає найбільшу кількість вподобайок, стане переможцем. Конкурс триває 7 днів з моменту виходу відео. На цьому все. Всім па-па, всім бажаю якісного алкоголю. До скорих зустрічей на каналі.